Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає школа фізики. Підготовка до ЗНО. Тренувальний тест номер 1. Кінематика. Завдання номер 19. Тіло, що вільно падає без початкової швидкості, в останню секунду падіння пройшло 2/3 свого шляху. Знайдіть увесь шлях, пройдений тілом. Відповідь наведіть у метрах. Отже, запишемо дану. Отже, тіло падало без початкової швидкості. Це означає, що V0 рівне нулю. В останню секунду, ми ж напишемо, що це у нас дельта Т якесь рівне 1 секунді, воно пройшло 2/3 свого шляху. А саме, ми можемо сказати, що H1 буде рівне 2/3 H. Знайдіть увесь шлях, пройденим тілом, і відповідь наведіть у метрах. Отже, нам необхідно з цієї задачі визначити H. Система Сі. Оскільки фізичні величини, котрі нам дано і так у системі Сі, тому нема необхідності когось десь перетворювати, тому пишемо розв'язання. Розв'язання. Ми знаємо, що загальна висота H визначається за формулою. Оскільки тіло падає без початкової швидкості, я напишу так: G T плюс дельта T до квадрату поділити на 2. Що я таке написав? T – це є час без останньої секунди, і дельта T – це та остання наша секунда. Тепер далі. Давайте використаємо початкову умову, що за останню секунду тіло пройшло 2/3 свого шляху, то це означає, що до того воно пройшло 1/3. А саме, ми можемо сказати, що H1 буде рівне 2H2. Далі. Давайте ми розпишемо, попробуємо визначити допомогою формул H1 і H2. H1 буде рівне у нас V0V1 на дельта T плюс G дельта T квадрат поділити на 2. Ну, але у нас невідоме V0V1, отже, V0V1 це є та швидкість, що тіло пройшло Якраз з якою остання початкова швидкість, коли тіло починало рухатися, проходити оцю висоту H1, а саме 2 третіх. Це є G помножити на T. Далі H2 буде рівне G T квадрат поділити на 2. Я прошу пробачення, бо оскільки я так написав у умові задач, що H1 дорівнює 2 третіх H, то у нас я позначив через H1 останню ділянку шляху, а через H2 першу ділянку шляху. Тому давайте ми використаємо оцю умову, яку я записав швидше, і прирівняємо праві частини оцих двох рівнянь з умовою, що V0V1 рівне GT. Ми дістанемо таке рівняння. GT квадрат буде рівне G T дельта T плюс G дельта T квадрат поділити на 2. Якщо ми підставимо значення, у нас зведеться до квадратного рівняння такого вигляду t квадрат мінус t мінус 0,5 рівне 0. Дискримінант, ви пам'ятаєте, b квадрат мінус 4ac, він у нас буде рівний 3. Я вже його порахував швидше, просто для вас записую. Ви будете мати шанс перевірити мене, чи правильно я зробив. І t буде рівний у нас 1,37 секунди. Коли ми підставимо оцю першу формулу, ми дістанемо нашу висоту. І, відповідно, h наше буде рівне 28 метрів. Отже, правильна відповідь 28 метрів. Оцей результат 28 треба буде перенести у бланк ЗНО. Дякую за увагу. З вами була Школа фізики.